Конкурс на кращу групу в коледжі проводили вперше, розповідає директор Новомосковського кооперативного коледжу економіки і права імені Литвиненка Любов Піхотіна. Проте приємно здивувало те, що бажаючих взяти участь у ньому виявилося багато.
Обратились к нам с предложением принять участие в конкурсе на лучшую группу. Два было критерия. Это активность участников, которые в социальных сетях будут голосовать за группу. И второй был обязательный критерий – это участие студентов группы и в общественных мероприятиях, то есть общественной жизни в колледже, их успеваемость. То есть был такой второй очень серьезный, важный компонент. Победителем стала группа Б-21, но это все закономерно, потому что группа эта имеет самые лучшие показатели по успеваемости по итогам первого полугодия учебного года. Группа очень активно принимает участие во всех мероприятиях, которые проводятся в колледже.
Юлія Прибиткова, організатор конкурсу та виконуючий директор сайту 0569.com.ua, розповіла нам про умови участі, деталі голосування за учасників та про те, як саме обиралася група переможець.
В конкурсе принимало участие 17 групп. Каждая группа должна была для участия в конкурсе заполнить заявку от 1 до 5 фотографий. После этого фотографии были размещены на сайте. Для того, чтобы победить в этом конкурсе, ребята могли просить своих друзей, знакомых, родственников в социальных сетях за них проголосовать.
Мета конкурсу – виявлення найбільш згуртованих, творчих та успішних студентських колективів, в яких створена сприятлива атмосфера для розвитку особистості студента і успішної роботи викладацького складу, розповіла Юлія Прибиткова.
Главным призом этого конкурса был торт. Но ребята участвовали не ради торта, а это, скорее всего, желание победить, быть первым. Поэтому та группа, которая хотела победить, та группа, которая больше всего приложила усилий и стала победителем.
У групі переможниці навчаються 34 студенти, кожен з яких доклав усіх зусиль, аби гідно представити свою групу в конкурсі і забезпечити високий результат голосування. Куратор групи Б-21 Світлана Верблюд пишається своїми студентами і запевняє, що вони на досягнутому не зупиняться, а будуть підкорювати ще багато вершин.
Коли ми приймаємо участь в якомусь конкурсі, як цей, він об'єднує нас, робить спільноту дружньою, і тоді така об'єднаний такий колектив досягає великих перемог і великих звершень, чому я дуже рада і ставлю перед собою задачу досягти ще багато і багато вершин, щоб мої студенти були не тільки найкращі в коледжі, а найкращі в Україні і в світі.
Цей конкурс дуже важливий стимул в організації і проведенні навчально-виховного процесу, зізнаються студенти.
Мы отправляли заявки друзьям, точнее, не заявки, а сообщения, чтобы наши друзья за нашу группу голосовали, родственники, знакомые наши.
Чтобы <laughs> выиграть торт. Мы впервые участвуем в таких конкурсах и довольны результатом, потому что выиграли.
Студенти групи переможниці дуже вдячні усім за підтримку та допомогу у здобутті перемоги.
Нам колоссальную помощь оказал наш куратор в этом деле, она нас продвигает. Также это студенты нашей группы, студенты остальных групп, это наши родные, наши любимые друзья и большинство наших знакомых голосовало за нас, и мы этому очень рады, что победили.
Також Олександра розповіла, як цей конкурс вплинув на їхню групу.
Участие в нашем конкурсе нас очень сплотило и объединило, мы очень волновались за победу, мы очень хотели эту победу, и это еще одно достижение в нашу маленькую копилку.
Наразі такий самий конкурс проводиться у Новомосковському металургійному технікумі, де також визначатимуть найактивніших та найуспішніших студентів. Редакція телеканалу «Самарь» приєднується до усіх привітань. Бажаємо студентам шаленого успіху у навчанні та ніколи не зупинятися на досягнутому.